Бог шукає хворих більше, ніж здорових. Я кажу вам, що на небі більше зрадіють через грішника, що розкаявся, ніж через дев'яносто дев'ять праведників, які не потребують каяття. Чи є у натовпі пастухи овець?
Я.
Вітаю! Я дуже тепло ставлюся до пастухів. Хто зараз дбає про твоє стадо?
Мій брат, ми дбаємо по черзі.
Багато овець.
Е, Одна сотня, учителю.
А якщо одна з них заблудиться, що робитимеш?
Піду шукати її, звичайно.
А що буде з рештою?
Доведеться лишити їх. Я не можу втратити вівцю.
Хм, а якщо знайдеш?
Я візьму на плечі і понесу додому. А тоді, мабуть, станцюю.
А що ж ти скажеш друзям, які непокоїлися про тебе?
Радійте зі мною, я знайшов загублену вівцю.
Чули, що він щойно сказав? Він радіє більше поверненню блудної вівці, ніж решті дев'яносто дев'ятьом, які не губилися. Так немає волі Отця мого, що хтось із них загине. І так само